Вітаю, вітаю. Ремонт своїми руками. Зараз ремонтуємо Т5. Знімаємо, надіваємо підшипник. Підшипник ми вже зняли. Розкажу, як ми знімали підшипник. Використовували такий зйомник. Отакий. Надіваємо такі полумісяці на це. Надівали, зажимали. Цю шайбу сюди вставляли і вижимали підшипник. Отаку шайбу сюди. Це установка. Ну, ми вже зняли, щоб ви знали, що за чим. Ось таким сйомником, отакі полумісяці використовували, зажимали його сюди. Отак зажимали. Те впиралося. Сюди надівалося, впиралося. Це ззаді шайба. Зараз ми будемо надівати підшипник. Перед тим я змастив ліквімолі, отакі 47, змастив тут цей серцевину, куди буде підшипник вставлятися. На підшипник надів отакий полумісяць, з двох сторон зажав, отак, бачите? Тут зажимав такі полумісяці. Є такі. Це для надівання, а це для зняття. Отакі. Дуже класний зйомник. Вставляємо цю підшипник, потім беремо ці. Беремо дві. Оце все вставляємо на ту сторону. Вставляємо. Вставляємо. Отак. Вставляємо. Сейчас надо притримати. Вставляємо. Так. Сейчас поправляємо. Так. Головне рівно виставитися. Рівно виставляємо. На, сейчас я надіну. Так, ставимо болт Вставляємо
із цими. Потім сюди. Отак.
Ключа вставляємо. Вставляємо ключа. Тут.
Починає заходити.
Поміняємо ключа. І зажимаємо. Дивимося, що воно рівно йшло. Так, майже. Зажимаємо, поки воно зажимається. Зажали. Зараз дивимося результат. Зараз знімаємо.
Забув, ти скажи, що треба їх змащувати, цей пол змащувати. Треба їх змащувати.
Да. І це болта треба змащувати, щоб не рвало цю. Обов'язково треба змастити перед тим, як зажимаєш або розжимаємо. Зараз відкриваємо. Зараз знімаємо полумісяць. І дивимося, чи підшипник на місці, чи ні. Ще треба дожати трошки, бо ж не повністю, ще дожати трошки треба. Оце должно стати пазл цей. Ще будемо трохи дожимати.
Лучше я буду мовчати.
Должен характерний бути звук.
Ну, як трісне, ну, понятно. А що це за прикол такий, бляха?
А ти хоч ту сторону крутиш, ну? Чуєш?
Коментатор.
Так, ну,
Ти хочеш подшипника витягнути, чи що ти хочеш зробити?
Ми ставимо подшипник. Вже новий подшипник ставимо.
А, це ти вже зажимаєш, я так понял, да?
Да. Це коментатор шиномонтажу.
Та не коментар. Там пази должны остатися.
Та більше трубу возьми. Бачиш, воно не стає. Ну оцю цю возьми, оцю возьми трубу. Оцю длиншу возьми. Ти бачиш, воно не стає. Оту длиншу возьми.
Є порада, ну зараз.
А, тому, <laughs> чуєш? А ну возьми ту в ту запхни, чув? Малий. Гришка, блядь.
Почекай, почекайте. Зараз воно має за.
Воно должно щелкнути. Перервав нахуй. От бляха.
Так, є таке.
Дивимося. Правда, де та гайка, що зламали?
Там шайба ще така.
Трошки зламали, перетягнули, але подшипник став. Щелчка не було такого звуку характерного, але зараз все добре. Дивимося, бачите, що воно стало, все.
Та нормально, все. Закручивай.
Все.
А там шплінт є чи нема шплінту?
Далі монтуємо остальний
Ну, ставимо тормозний барабан, колодки.
Ну да, субота поставив.
Все, з вами були брати.
Хорошого ремонту. Щоб хорошо ремонтувати, потрібно мати інструменти. Хоча для цього ремонту не потрібно стільки інструментів, то ми так просто перебирали, дивилися, що. Потрібно оці зйомники,
Ви що, за приколі що?
гайковерт, біта, такі насадки, да, щоб для зручності.
А мазути ви купили чи?
Вороток, да.
Гриш? Мазути купили чи?
Все, всім гарного дня.
Он нічого не хоче.
Це помощник сидячий. <laughs>
Главний коментатор, як вас звуть? Бенда Максим Олександрович, главний коментатор.
Так, давай не прикалуйся хоч тут.